Всім привіт! Десь я не фокусуюсь. <laughs> Всім привіт! Сьогодні я прокинулася і зрозуміла, що давно я не з'являлася на Ютубі, давно не записала ніяких відео, і мені захотілося сьогодні поділитися своїми думками. Зараз розповім, якими саме. Це не буде там якесь корисне, навчальне відео, ні, це більше, знаєте, як в щоденник записати свої думки. У відео я хочу розповісти про свій відпочинок і як він був пов'язаний з розкладом, який я зробила собі до цього відпочинку. Отже, перше, що я розповім, це про сам відпочинок. Цей відпочинок ми планували десь за місяць до літа з моєю подругою. Як зазвичай це буває, ми збираємося там на келих вина, і там вже після деяких розмов, декількох келихів ми вирішуємо, що а давно ми нікуди не їздили, давай ми кудись поїдемо на відпочинок, тим паче починається літо, нам би спочатку загоріть перед літом. <laughs> Ну, коротше, і ми обираємо поїхати на озеро Світязь. Ми тут ніколи не були, подивилися фотографії, відео, клас, дуже красиво, і ми вирішили, що все, ми їдемо сюди. Знаходимо готель, бронюємо, домовляємося, все, дати обрали, оплачуємо. І десь, можливо, за тиждень до того, як ми маємо їхати на відпочинок, мені пишуть з готелю, що там деякі є причини того, що не буде працювати басейн на тому тижні, на якому ми зібралися. А в нас пріоритет якраз таки був басейн, саме цей комплекс, тому що тут маленька ремарочка, тут на Світязі, знаєте, трішки ще інфраструктура не настільки розвинена, як, наприклад, в Карпатах. Тому тут вибір не дуже великий. І, значить, пріоритет наш був басейн з підігрівом, і щоб його можна було накривати, тому що з нами <laughs> діти. І нам пропонують або повернути наш завдаток, або перенести на тиждень вперед наш відпочинок, коли вже все тут запрацює. Ми погоджуємось на те, щоб поїхати пізніше. Отже, якось уже все пішло не так з самого початку. Захворіла дитина моєї подруги, ну начебто вже більш-менш вилікували. На тому тижні, на якому ми мали вже тут знаходитися, в мене на зубі з'являється флюс. Але це плюс. <laughs> Флюс – це плюс, тому що саме на цьому тижні, на якому ми мали бути тут, але поїздку перенесли. Тому я спокійно йду до стоматолога і вирішую цю проблему. Тобто вже до дати, коли ми мали виїжджати, він пройшов і все добре.
Але в день від'їзду зранку мені пише моя подруга, що вона захворіла. Звичайно, що ну, там, ну, як такої паніки не було, але думки про те, що це може трішки зіпсувати відпочинок, то да, вони з'явилися в нас. Але все одно ми подумали, ну там терафлю, колдрекс, щось випить і все пройде, все буде окей. Ну, все, вирішуємо, їдемо, все, нічого вже більше не відкладаємо, їдемо. Приїжджаємо ми сюди з величезними надіями. З величезними надіями, що ми і в озері поплаваємо, і погуляємо тут, і все подивимося, і на екскурсії якісь поїдемо, і озеро тут, озеро, острів є посередині озера, що ми туди попливемо на катамаранах. Тобто у нас було дуже багато планів і дуже багато очікувань. Що тут відбувається? Ми сюди приїжджаємо, а тут температура повітря постійно коли... Боже, тут така погода, я не знаю просто, як мій настрій в ПМС. Через кожну годину змінюється погода. Тут може бути сонце, шкварить, прям дуже-дуже жарко, але вітер холодний. Північний вітер, північний холодний вітер. Через годину тут такий ливень, я таких ливнів іще, мабуть, не бачила. Ну, можливо, я там вдома в цей час знаходилася, а це я просто сиділа якраз таки на території. Так лив дощ просто як з відра. Проходить, дощ пройшов, проходить півгодини, знову сонце. Ми навіть, ну, не уявляли, ми не думали, що тут буде така погода. Саме цікаве, що ніхто з нас не взяв теплих речей. І виходить так, що ми приїхали, і всі наші плани, всі наші очікування, вони всі, коротше кажучи, розбились. Розбились, розтворились. І чому я взагалі почала про це говорити? Тому що я перед поїздкою зробила собі розклад. Ось тоді, коли вже там у мене флюс, і оце все якось мені вже кажеться, блін, а чого воно все оце отак, прям перед поїздкою, ну чого? Може не треба зараз їхати. Я запитала у карт, як пройде мій відпочинок. Значить, мені випадає четвірка чаш, вежа і повішений. Я дивлюсь на ці карти, така, ні, ну не може такого бути. Ну ні, ну я впевнена, що ну, от має бути пройти класний відпочинок. Тим паче, ну я сама потім, я вже ж бачу, який там розклад, то я щось буду вже сама собі змінювати, там, коротше, переіграю карти. Спойлер, ні. <laughs> Коротше, значить, я ж дивлюся на них, і я думаю, ні, ну може це я зараз їх трактую, знаєте, там, на емоціях, от, ну от щось не те, ну має бути все одно все добре. Що я роблю? Я взяла і запитала в чата GPT, зараз я хочу вам ще прочитати, як він мені трактував ці карти. Отже, я ж йому пишу, що я їду на відпочинок, і, ну, типу, мені випали такі-то, такі-то карти. Я думаю, так-то, так-то. А може щось там, може якось я не так зараз трактую, може я зараз сильно там, ну, на емоціях після оцих, що там дитина захворіла, там у мене флюс, може це якось там витягається зараз з моєї підсвідомості, що я думаю, ні, щось має бути не те. Але ж чат GPT, ну, якби у нього розум тверезий, <laughs> хоч і не людський. Отже, четвірка чаш. Звичайно, що чат, він візьме все з інтернету, да, це його <laughs> алгоритм десь знайти просто звичайне трактування карт. Але ж воно так і є, воно так і є, тому що четвірка чаш – це емоційне незадоволення, це апатія, це нудьга, це коли очікування, вони не виправдовуються. Отак, як і наші, да, ми зробили дуже-дуже великі ставки, в нас були такі плани просто грандіозні, що ми і те, і те зробимо, і все. Ну, типу, і нічого з цього не вийшло. А все чому? А все тому, що наступна карта була вежа. Я собі там на вежу понапридумувала вже максимально чого, але, типу, віддалено від мене, що, типу, мене це, можливо, якби це не торкнеться, десь там, може, вдома щось там буде по цій вежі. <laughs> Приїду, потім розрулю. Але ні. Ну, да, вежа ж це у нас такий гром серед ясного неба, коли щось таке трапляється. І що в нас трапляється? Подруга, те, що я казала, що вона в день від'їзду захворіла, і ми думали, що нічого серйозного. Ми приїжджаємо, в неї напухає горло, у неї там прям, ну, я не знаю, ангіна чи уволіт, щось таке було, що вона вже сьогодні, ми п'ятий день на відпочинку, і вона на антибіотиках. Це перше. І друге, і ще що по вежі, в мене захворів син. На відпочинку, да, добре, що декілька днів, але декілька днів у нього була температура, і декілька днів я не могла спокійно відпочивати, я не могла насолоджуватися відпочинком. Хоча з такою погодою, в принципі, навіть особливо насолоджуватися немає чим, але все одно, да, не було цього спокою, <laughs> умиротворення не було. І повішений. Я, в принципі, до сьогоднішнього дня особливо не розуміла, що це, чого це мені туди випав і ще приплівся цей повішений. Значить, що нам говорить чат, що це карта паузи, затримки, зміни перспектив, якийсь підвішений стан.
Зараз я розумію, що повішений для мене більше як карта інсайтів. Ось я впевнена, що після цього відпочинку до мене прийде якесь усвідомлення. Не чому так сталося, не чому там мої очікування вони виявилися не такими, да? Не в реальності цього всього не сталося, а для чого? Для чого взагалі мені був цей відпочинок ось такий, яким він є? Значить, в загальному трактуванні чат нам говорить, що відпочинок швидше за все не виправдує очікувань. Як і є. Спочатку може бути емоційна апатія або нудьга. Далі по вежі якась раптова подія, яка змінює, ламає звичайний хід справ. Да? Це ось ці хвороби. І закінчиться все станом, коли доведеться зупинитися і прийняти ситуацію та переглянути свої очікування. Да? За повішеним ми змінюємо свій кут зору. В принципі, я погоджуюся з тим, як трактував чат ці карти, тому що, ну, насправді воно так і є. Як би я не хотіла, як би я себе не переубіждала в тому, що все буде не так, воно все одно таки сталося. Ну от чому, да, я виходить, що своїм подругам, своїм клієнтам і всім там кажу, ну, довіряйте, довіряйте, тому що зараз Всесвіт вам через карти, які підказки дає, а сама ж ні, так не буде, <laughs> так не буде. Такий теж мені урок. Значить, сьогодні зранку, який інсайт я, в принципі, зловила з цього всього, для мене найголовніший. Якби це не було, можливо, трохи стидно, соромно визнавати, але я не вмію відпочивати без алкоголю. І тут я це зрозуміла. Я зрозуміла, що мені без алкоголю нудно, мені без алкоголю скучно. До речі, що я, коли я тільки-тільки витягнула на розкладі четверку чаш, я подумала, ну, супер. Значить, ну, я знаю, я знала цю трактовку, звичайно, що я знаю трактовку четверки чаш, але я думаю, ні-ні, знаєте, що це? Це похмілля. <laughs> Це похмілля, по-любому. Значить, я буду на відпочинку багато пити. Кому не треба. Коротше кажучи, ось цей, да, ось це усвідомлення про те, що я не вмію відпочивати без алкоголю, я не вмію насолоджуватися життям без пляшки пива, без келиху вина. І ось, можливо, якраз таки цим відпочинком мені Всесвіт і хотів показати, що треба змінювати свій кут зору, змінювати свою позицію щодо відпочинку, вчитися відпочивати без алкоголю, вчитися просто насолоджуватися життям, моментом, красою навколо себе без змінення свідомості. Я впевнена, що, можливо, іще після цього відпочинку прийде багато інсайтів. Але ось це, мені здається, було головним. <laughs> Зараз я так розказала, наче якась алкашка. Отже, знаю, це відео, можливо, було не зовсім корисним, не навчальним, але все одно, можливо, що якісь уроки з цього собі можна взяти, особливо про те, що треба довіряти картам, треба довіряти собі і, ну, ти не зможеш вже ніяк повпливати на те, коли тобі випадають ось такі старші аркани, такі як вежа і такі як повішений. Ну, ми ж знаємо, що молодші аркани можна ще якось переіграти, а старші аркани точно вже ніяк не переіграєш. <laughs> Тому чекаю свої усвідомлення далі, а ви довіряйте Всесвіту.